Всім привіт, з вами Руслан. Сьогодні у нас сьогодні у нас в Minecraft ось я продовжу будувати цей бункер. Так, в мене давно не було цієї рубрики Редстоун селище. Ось, але я її вирішив повернути. Так, от в мене є ось цей бункер, це в мене його, ну, так, головна кімната. Ну, добре, думаю, вам це не буде заважати. Ось, так, я хочу побудувати в цьому відео другу кімнату, якщо можна, то і третю. Господи. Чого в мене тут то тільки та нема? Ступсіна, вода, лампа. Це не треба, не треба, не треба. Це все отак от понакидую. Ось ці фігні. Ой, блін, я щось така прибирав. Каменеріз не потрібен, ліжко. Так. Ось бункер, я нагадую, в мене готовий навіть до апокаліпсису. Ну так, якщо прямо у ньому щось підірветься, то звісно, ну, ніякий бункер це не витримає. Більше саме та стіни бункера це витримають. Але не витримає інтер'єр. Так, що мені для цього знадобиться? Ну, це земля, світокамінь, все, ну це для стін, ну крім землі. І тепер беремо культури. Так, це у нас таке насіння, таке, таке і таке. Хай все росте. А ну ще ось це треба взяти для decoration. Так, це буряк у нас, картопля, морква. Ага. Так, ще це я хочу посадити. І, ага, ці ягоди ще є. Що для них треба? А, для них там якісь ліани. Ліани. Ліани, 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 це покриття землі. Опа, так, водорослі, лоза. Цікаво.
Де ось ця от лоза, яка ось так б'ється? Уметучийся килим. Це. А де вона тоді? Цікаво. Ось ну тоді так. Лоза. Така і така. А та лоза, на якій все це росте мені. Ні, ну це які, я це ще не знаю. Щось. Маленький крапле, великий спороцвіт, азаль. Так. Де ж воно може бути? Квіти. В квітах його ж немає. Ну, це ж не Ой. Де уж цікаво. Тут цього теж немає. Ну добре, тоді, мабуть, це все ж таки зайду за кадром. Так ось. Так ось для цього я ось так от чи тут. А це не хотів. Так, все ось так прорубимо. О, мідний блок. А, я зрозумів, що тут місця на народження міді є такі. Ну, в печерах так, іноді можна зустріти місця, де, ну, там, де таке скупчення там заліза, міді, як я. Чи мені вона взагалі тут така не річ? Ну, так ось. Ну, як ви вже зрозуміли, я буду будувати ферму. Ну що ж, я тут з голоду не помру. Доведеться дуже довго виживати. Я тут, звісно, поставлю там якийсь запас. Ну, достатньо. Так, скільки тут блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, ага, чотири. Тоді ще ось так от.
Угу. Так, бля. Це. А, це які у нас? А, так. А, в довжину так, якщо там, якщо там тут 11, от, мабуть, тут теж буде 11, так. Так, це у нас 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, ось тут у нас теж буде 3 блоки з лозами. Я там щось. Ось. А все я це планував зробити про Minecraft Survival. Але щось в мене емулятор заглючив, не запускав. А оскільки в мене. А я інші ігри не запустив, тут тільки Minecraft. Так, ламаємо. А що я клікаю, може ж автоклікер мій любий ставити. Це класно. Ну, там можна сказати, що можна використовувати команди, я з вами погоджуюсь. Але її мене вміє користуватися. Так, ось. Ось така от територія. Ну, тепер що? Тепер пол. Ось, але в мене є, до речі, в мене є тільки автоклікер тільки на став. Бо в мене це от автоклікер, це по суті, ну, це по суті як клавіша яка, ліва. Ось, але вона просто при зажитті не робить один клік, а робить там їх дуже часто. Ось. Але вона в мене тільки на ліву. А на право ще не придумав. Хоча на ставлення та особливо не треба, можна зажати. Я знаю, що ставити теж було б набагато так швидше, але ж якщо ми швидко ставимо, там треба ж і з такою ж великою швидкістю пересуватися, щоб, ну, втратити швидко ставити. Ось. Тому так.
А взагалі-то мені здається, що тут не змінює. Змінює, мало, так, може, це залежить від швидкості. Так. Так, тепер стіни. Вони в мене будуть такого ж самого формату, як і... Ну, як і в ось, так. Потім я тут ще планую зробити... Ну, добре. Я ще сам не вирішу. Мабуть, ще зроблю trade-hall зі жителями. Ставте лайк, хто знає, що це. Так, ось. І ще хоча взагалі то на бедроці ось якось дуже криво з цими селянинами, ну саме з trade-холом, бо я так зрозумів, що я просто я не знаю як. Я не провів експеримент. На бедроці в плоскому світі немає, ну, сел. А оскільки селяни, тут дуже така, мабуть, логіка, що вони, я не знаю, де знаходять професію, але я там заспавнив селяна, хоча я перевірив, не було жодного блоку професій. А вони її якось отримали. Коротше, тут все дуже дивно з цим професіям, тому я можу не буду. Бо на Джаві вони, ну, того блоку, якого коснулись, того професія, а на бедроці дуже забув. А, не, мені треба через світильники. Тут якось темно. Ще стільки он стійків на відход. Світло. А ще я, мабуть, зря зробив піл обсидіаном, бо я там хотів все ж таки це зробити ж. Грядки. Ну, добре.
Так. Знаєш, передьор. Я ж боюсь, що з цієї двері там хтось вибіжить. Тут нікого немає. Так, прям. Так, а мені цікаво. На налаштування. Можна як йогось виробити? Звук, музика, звук, фон оточення. Що мені його на нуль вирубити? Сподіваюся, що цього не буде. Блін, так параноїк. Він каже, що зараз звідти хтось вибіжить. Ось поки я просто сказав, я і не переживав про це. За конопатку. Я тут і світло поставлю. Чесно, сумніваюся, що обсидіан якусь там містику витримає. Так, ось. До речі, напишіть в коментарях, хто знає, яка була найперша кріпіпаста по Майнкрафту. Ось. І підказую вам, це не Хіробрин. Це була друга. А от яка ж перша, вирішуйте самі. Хоча це хоч, ну, ось тут Хіробрин, вона, ну, вона стародавня, як я не знаю що. Там, ну, для. Ось. Ось, але вона популярна. А от ця найперша кріпіпаста, вона теж, вона дуже стародавня. Ось, але про неї мало хто чув. Я сам, чесно кажучи, там тільки недавно про неї дізнався, бо от, ну, Хіробрина, ну, хто не чув про Хіробрина? Мабуть, ніхто. Бо це, ну, така, таке щось відоме.
Так, ось. Блін, чого я там? Ж треба ж на блок вище. На точність. Так, тут можу ставити. Хоч вона буде ось такі грядки. Так. Ось так от. Потрібно поставити. Так, ага, мотига. Найголовніше це мотига. От, а про цю кріпіпасту я буду лайкати всіх, кого вона буде правильно. А в наступному відео скажу. Так, мабуть, тут в мене буде рости буряк. Ну так, добре. Так, в мене воно буде так отак от по грядочці рости. Так. Тепер з протилежного боку в мене буде рости пшениця. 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 Пушниця. Пішниця. Як її ще можна сковеркати, пишіть в коментарі. Так. Так, тепер знову тихо. Причому кайло — це єдиний інструмент, для якого немає функції на ліву кнопку миші. Це меч інструмент. Можна сказати, що у меча теж немає. Але меч — це орудя. А, в мене... А в якій вони в мене стороні? Воно ж та ідентичне. Ну, нехай.
А якщо тут. Тут. Угу. Буду такий от один ряд. Ну, мабуть, тоді я ось тут зроблю, а це в мене буде доріжка. О, я щось думаю, що мені цього вистачить, але, мабуть, я буду ще ферму будувати. В мене йде, вона в мене буде двохповерхова. Це в мене доріжка. Ось там буде. Там вище ще щось. Так. Так. Так, мабуть, тут в мене будуть рости останні такі звичайні культури. Що я так швидко можу? Ні, тут не так, що як тут. Воно так здається мені. Ось, у мене тут. А що в мене на увазі? Тобто це культури, які ну, вирощують всі. А, що? Та от. Ой, бо ну хто не вирощує там картоплю? Ой, блін. А я його зламав? Я, ось. Ну, на їх вирощують ті, а от далі в мене буде все ж таки більш екзотичні. Там, типу, какао-боби. До речі, цікавий факт. З какао-бобів, ну, роблять теж там печиво, я пам'ятаю. Як воно? Як робиться печиво? Печиво. Печиво. Бомба, по-моєму, потрібно. Зараз я перевірю свої знання крафту. Так, по-моєму, нам знадобиться цукор. Що там ще нам треба? Пшениця. Так, цукор, пшениця. І. Ну, допустимо, що какао був. Так. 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 Так, по-моєму, ось. Так. Так, якщо поставити верстак.
А як тут подивитися, що саме крафт? Крафт. Так. Сюди якось. А, я собі треба у виживання. Налаштування, виживання. Тепер вона мене точно покаже, як крафтиться печиво. Ну, я був правий. Ну так, трохи помилився. Я з крафтами. Так, ну себе перевірив. Так, ага, в мене тут та пшениця, тут все. Так, тепер, ага, морква і картопля. Точно, я ж цей ряд хотів зробити доріжкою. Бо він, типу, всередині. Так, ну, буду рости абсолютно всі культури. У мене буде там декілька поверхів, тобто на одному критичні. Ага. Так. Ой. А ще, щоб культури росли, потрібно світло. Так, як і у реальному житті. Рослинам треба світло. А ще от ґрунт, саме, ну, не земля, а саме ґрунт. Його неможливо здобути в Майнкрафті виживання. Ось. Тому що якщо так зламати, то він не випаде. А шовковим косем він теж не випаде. Ага. Тут не треба ставити. Так, а тут в мене тоді картопелька. Так, ну ось і все. Ось таке от вийшло відео. Я зробив перший поверх своєї ферми. Ось в мене росте тут буряк, картопля, морква. А, ні, це картопля, а то морква. Ось. Якщо вам це сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!